Опа, що то задимілося? Походу мотор і все.
І знову відео з експериментами. Цього разу у мене 10-дюймовий дрон, який я лакував. Зараз відбувається заміна пропелерів. Пропелери купив за 290 гривень, дуже дешево. Не знаю, що це за вони такі, але буде видно. Вони набагато менші за ті, що в мене є. Я їх замінюю через те, що в цій комплектації у мене один пропелер відрізняється. І я думав, що саме через це дивний звук мотори видають. Але, як покаже практика, дивний звук через те, що не налаштовані піди. Ну, це в процесі ви почуєте, як я взлечу. До речі, хто як ізолює балансировочний кабель? Можливо, є якісь спеціальні накладки чи ще щось, щоб його заховати, а то я кожен раз його мотаю в ізоленту. Кожен раз вона уходить безвозвратно. То, коротше, таке собі. Ось дрончик готовий. І тут я вже щасливий іду до місця взльоту. Там, де літав сімерочкою, там і буду літати десяточкою. Все замело снігом, снігу немало випало. Це з однієї сторони радує, те, що для десятки буде більше випробувань, буде більш цікавіше все відбуватися. Єдиний мінус, що все тепле з приміщення і сніг падає і зразу тане. Я переживав за апаратуру, щоб туди всередину не потрапила вода. В принципі, в процесі все було нормально. Тут я щось думав, дам живлення, воно забіндиться, воно не забіндилось. Хоча раніше я біндив і було все нормально. Вирішую забіндити традиційним способом, 3 рази подати живлення і забіндити з апаратурою. Довго чекав цього моменту, щоб випробувати десятку. І зараз відбудеться такий момент. З однієї сторони приємний, запустив мотори, а з іншої сторони, коли взлетів, відбувається ось цей, не знаю, як цей звук описати, дуже такий по нервам ріже. Ніби як ото шкребуть щось таке неприємне, так само цей звук для мене. <laughs> Ну, вже подумав, що є, то є, треба експеримент проводити до кінця.
Що то він важко йде? Щось не то з підами, походу. Зразу в сніг. По звуку чути, що щось не то. Коротше, зараз буду в візуалі літати, мабуть. Ну, коротше, іспитання снігом пройшов, сам впав.
Дивні на ньому налаштування. Опа, що то задимілося? Чи то пар іде, непонятно. Походу мотор і все. Да, це походу я не провірив тут піди. Я не знаю, чи це пар іде. Мотори теплі. Дуже теплі. Шипить. Це, походу, шипить через те, що сніг тає. Якби плюс того, що... Блін, не хочеться ще політати, але провірив. Взлітає гарно. Не вмер. Камера вся в цьому, в снігові. Зразу замерзло на камері. Хоч бери да на сімці літай. Тут запис іде в очках. Ну, зараз ще раз спробую. Коротше, сів. Ну, треба, походу, налаштовувати піди. Але з такого цього взлітати. Це у нас був Angel. Тут у нас... Як він зветься? То був Акро, а це був Angel. Зараз Angel.
Ну, коротше, жорстко, дуже жорстко. Все димить щось, чи це з моторів. Мабуть, непонятно, звідки димить. Мабуть, гріється ІСЦ. Ну, коротше, прикольно. Це не сімерка, зовсім інші відчуття. І тут крива газу, походу, погано налаштована, бо даю газ і відразу його кидаю вгору. Треба переналаштувати. Іде сніг, погодка така. Ну, коротше, не отримав я те задоволення, що хотів. Якщо видно, на пропах лід понамерзав. Вони з тепла в хату, з хати. Цілі. Ну, але прикольно. Може піти сімку взяти. От і все. Дуже багато снігу випало. Батка, походу, не така потужна. Ну, загалом жорстко, звісно. Налипає все. Хватить, коротше. Пульт. Да, виключайся. Так, що тут по записі? Не знаю, 6 хвилин щось назнімав, шолом. Вставлю у відео, буде видно, що там вийде. Батка ще жива, 3,75. Ну, в принципі, засильно посадив її. Не вийде вже політати на сімці. Ну, у мене там заряджається п'ятерка на цифрі. Погодка така якраз для цього. Як його? Політати на цифрі хочеться подивитися. Відео, в принципі, не сипалось, так як я думав, що буде сипатись дуже сильно. Плюс-мінус нормально. Ну, звісно, поналипало так, апаратуру перевернув, щоб туди сніг не попадав. Ну, тепер можна відключати. То, що там контакти оголені на баці. Так.
Ну, віджила. Залишається висушити і подивитися, що буде. Чи ніде не затече вода, чи все буде добре. І треба налаштувати піди по ходу. Більш за все, це з підами проблема. Я думаю, вам було чути по звуку, як він дивно звучав. Я щось не пам'ятаю, що я настроював. Я спочатку думав, що проблема в моторах, в пропелерах, тому що один пропелер інший стояв. Але ні, виявляється, проблема все-таки в підах. Ну все, коротше, отакий відосик. Мотори теплі, можна руки гріти. Повезло, що не згоріли. Хоча минулий раз літав, було нормально все. Не знаю, що це за проблема така. Дивний. Ну, що є, то є.
Ось вона лежить, сушиться на грудці. Ця десяточка. Зараз я її провірю. Дам живлення, що вона скаже. Буду давати через смок-стопер. А то мало ли, все-таки вона набагато жорстче була в цьому. Так, наоборот треба. Лампочка світиться. Там видно все. Ну, все чітко. Так, де то шолом? Відразу відео чи буде. Ну, все працює. Все коректно. Відео є. Хто додивився до самого кінця, пишіть коментарі. Це було жорстко, щоб я знав, хто додивився. Ставте лайк, якщо було цікаво.